Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський. Сьогодні з вами поговоримо, ну, продовження теми, однозначно, весь світ тільки про це і говорить. Це історична подія. Срач в Білому домі, та, і сварка, такого ще не було. Так от, Келлог вийшов до журналістів, ну, дав їм інтерв'ю, це Нью-Йорк Пост, улюблена газета Трампа. І він розповів, ну, як готувалися зустрічі і як все взагалі відбувалося. Про це поговоримо, дуже цікаво. Також поговоримо про Порошенка, ну, як він себе називає, лідера опозиції, який теж вийшов після цієї сварки Зеленського і Трампа і зробив заяву, як на мене, теж цікаво. І заява генсека НАТО, який каже, що Зеленський має знайти спосіб примиритися, тому що Трамп багато зробив для України. Ну, так каже голова НАТО без деталей. Теж про це не поговоримо. Так от, Келлог розповів, що він просив Зеленського і Єрмака не зустрічатися з Трампом, тому що, ну, накал подій, які відбувалися раніше, диктатор, усі всі заяви, тобто Трамп погано, ну, відносився до Зеленського. І треба було підготуватися до цієї зустрічі. Ну, тобто зміцнити свої позиції, підписати угоду вже без просто там в Києві і направити її Трампу, тобто зробити якийсь жест, він мається на увазі. Потім зміцнити відносини, можливо, ще раз поговорити по телефону, а потім тільки їхати з візитом, ну, тому що в цей період Трамп дуже погано відносився до Зеленського. Ну, це я так своїми словами говорю. Це те, що сказав посланець Трампа. Але Єрмак вимагав зустрічі, наполягав на ній, що Зеленський приїде і по-любому тільки там буде підписана оця угода, яку хотів Трамп по рідкоземельним металам. Що цікаво, один пункт цієї угоди ще не був пропрацьований. Ну, я так розумію, Трамп і Зеленський мали його пропрацювати разом. Зеленський приїхав, ну, спочатку от не сподобалось Трампу, і про це всі кажуть, де це зрозуміло, про цей костюм, тому що там його хтось запитав Зеленського, чого він не в костюмі. То йому відповів, абсолютно нормально Зеленський відповів. Ну, це якби перша придирка така в них, та? Потім не сподобалось, що він так серйозно, типу, tough guy, такий твердий хлопець, ходив як в себе вдома. Ну, типу, він отак з його слів виглядає по Білому дому і почав там з ними сперечатися, і от почалось те, що ми вже бачили. Далі він каже, що, ну, тепер Зеленському треба якимось чином налагодити стосунки, тому що він не говорить, що там, це там кінець перемовин. Він каже, ну, це буде катастрофою. Це буде катастрофою, він не розказує ні деталей, нічого, але по його, ну, інтонації, про тому, що він розповідає в цій статті, так як пишуть журналісти, ну, що буде серйозна відповідь. І йому якось треба помиритися з Трампом. Він про це і говорить. Тому що, ну, якби в Білому домі, з його статті виходить, є один герой – це Трамп. А приїхав ще один герой і якби хотів зайняти місце Трампа. І Трамп із-за цього образився. Ну, от така от ситуація. Я думаю, що Зеленський спеціально приїхав до Трампа з цією угодою. Він думав його переконати, в нього був план відповідний. Він взяв фотографії наших полонених які постраждали, щоб показати Трампу, але Трампу це все абсолютно не цікаво. Не цікаво, і от виникла така ситуація. Тобто переконувати його можна тільки грошима, угодами і, знаєте, виконувати його вказівки, які він дає. Ну, їх і ніхто виконувати не збирається. Однозначно, я погоджуюсь з Келлогом, що треба миритися, треба спілкуватися, тому що я вже розповідав, що буде далі, якщо не помиритися, це буде серйозна проблема для нашої держави. Я не буду, хочете, подивіться попереднє відео, там все є. Зеленський далі полетів в Британію, там буде саміт завтра, і там буде багато країн. Я думаю, що якраз цю ситуацію там будуть обговорювати, тому що, ну, це для всіх важливо. Але я от одразу кажу, я не вірю, знаєте, в таку войовничу Європу. Войовничу Європу. Якщо Європа хоче стати своїм гравцем, ну, однозначно треба зараз піднімати, наприклад, зарплати нашим військовим з бюджету Європи, так? Тому що, ну, Україна захищає зараз Європу, тому що Трамп, зрозуміло, якщо він нас послав, ну, образно, людей, які тут під ракетами сидять, то з Європою взагалі не буде ніяких розмов. Яке НАТО? Кого він від кого буде захищати? Йому все одно, якщо б Путін напав зараз на якусь іншу країну, на країни Балтії, він би фіг би це робив і захищав. Тому я не вірю в цю Європу, тому що в Трампа є вплив на багато країн, і він може не впливати. Ну, дай Бог, дай Бог, що Європа буде все давати і платити, але ще є один нюанс – це бажання людей. Тому що, ну, всі люди в Україні хочуть миру. І влада змушена буде на це однозначно реагувати. Тому подивимося, будемо це далі обговорювати. Рютте заявив, що Зеленський має помиритися з Трампом і має це якось зробити. Ну, я так розумію, вибачитися, я так розумію, на це натякає Рютте, голова НАТО, тому що Трамп багато зробив для України. Він це сказав без деталей. Ну, тобто мається на увазі, що він ще зараз, ну, там, не зупиняв, я так розумію, допомогу або щось не давав, просто це таємні речі, ми їх не знаємо. Ну, напевно, ці речі недостатні, тому що Зеленський ж то точно знає, тому вони і посварилися. Далі це Порошенко. Порошенко. Він виступив, сказав, що я не буду критикувати Зеленського. Ну, в його, знаєте, в контексті тої його новини, да, видно, що він би хотів <laughs> критикувати Зеленського. Каже, я не буду, тому що єдність – це саме основне, але, ну, було би добре, щоб у влади був план Б. Я бачив там парламентські групи, вони вже хочуть збирати екстрене засідання Верховної Ради і їхати своєю делегацією, знаєте, рішати питання в Америці. Ну, не думаю, що це їм вдасться, ну, подивимося. Подивимося, як це буде відбуватись. Ну, а взагалі це дуже, дуже недобра річ, ця сварка, яка відбулась. І я думаю, що якщо, ну, Зеленський не прийме міри, не вибачиться, якось не налагодить з ним відносини, це призведе просто, ну, до дуже серйозних наслідків. В першу чергу санкції, там, зупинки військової допомоги, Старлінк, та все, що завгодно може бути. Тому що Трамп, ну, вони, ну, напівадекватні.
Напівадекватні. Що вони можуть зробити, не зрозуміло. Вони просто один день вводять мита, на другий день відміняють, потім знову вводять. Ну, тобто вони можуть робити все, що завгодно. Але вже всі ЗМІ американські пишуть, що вони зараз перевіряють всю допомогу, що вони можуть зупиняти, що вони не можуть зупиняти, що по закону, що щоб не постраждали їхні кампанії так само. Ну, я думаю, що день-два і буде в нас результат. Тому от Зеленський зараз в Британії і через Європу, можливо, треба якось налагодити знов діалог, можливо, навіть відправити там делегацію з Верховної Ради або там з міністром закордонних справ. Ну і самому з ним поговорити просто. Тому що він такий чоловік. Один герой має бути в Білому домі. Ну, він так вважає, ну це ж видно. З вами був я, Дмитро Разумовський. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, поширюйте. Побачимося.